Всім привіт! Вітаю вас в сонячній Болгарії в місті Бургас. З аеропорту, щоб знайти автобусну зупинку, вам треба пройти через цю дорогу, там де стоять таксі, і там є зупинка на Сонячний берег в сторону Святий Влас, але автобус потрібно почекати десь приблизно годину. Бажано мати з собою леви, тобто їхні гроші, так як якщо ви даєте в євро, вони можуть вам не здати здачу і можуть вигнати з автобуса, і в автобусі не можна розплатитися картою. Тобто немає в них картової системи, тобто тільки готівка. І бажано в їхній валюті. Я заселилася в готель, який недалеко біля моря.
Номер, нічого особливого. Такий є душ і туалет. Шкафчик включається по карточці з ключами. От таке ліжко, телевізор, телефон, балкончик. От, балкончик. Гарно, що тут сосни пахнуть. Класний запах.
З середини двору. От. Зараз я піду в ресторан, подивлюсь, що там дають. Що там дають в ресторані? Якби пусто. Ну, трошки є їжі. От. Можна подивитися, що тут дають. Овочі, салати, яйця, каші, риба, картошечка, брокколі, морква, картошка, фруктики є. Ну, тут є такий бар невеличкий, басейн. І тут дуже близько до моря. Зараз я піду туди до моря, подивлюсь. Ну, тут такі автомати є, щоб грати. Які хочеш екскурсії, плаття, оренда машини, портрети, магазини.
Аптека, все на ваш гаманець.
Сонячний берег — це називається Слинчев бряг. Це найбільший і найпопулярніший курорт Болгарії. Він славиться широкими піщаними пляжами, бурхливим нічним життям, клубами, барами, аквапарками та великою кількістю готелів. Це ідеальне місце для молоді та туристів, які шукають розваги та активний відпочинок.
Це на Чорне море, тільки з болгарської сторони.
Святий Влас – це курортне містечко неподалік від Сонячного берега. Тут поєднується море, гори і чисте повітря, відоме елітними комплексами, яхт-портом Марина Діневі та спокійною атмосферою. Ідеально підходить для сімейного,
Ось так виглядає Чорне море.
для сімейного відпочинку. Усі ці курорти мають різний стиль і підходять для різних типів туристів.
Сонечко.
Від молодіжного відриву до спокійного сімейного або романтичного відпочинку. Болгарія приваблює поєднанням доступних цін, теплої атмосфери, моря та історії.
Тут тільки немає. Все на ваш вибір, на ваш гаманець. Всякі різні розваги, магазини, сувеніри, все тут є. Для прикладу, чотирьохзірковий готель. Як бачите, зовсім новий комплекс. Не то, що в Совдепівському, в якому я живу. Що сьогодні на сніданок? Дивіться. Такий сніданок. Тут є все. І яєчка, і сир, навіть макарони, ковбаски, гриби, сирочки. А що це таке? А, шоколад, це мед, напевно, варення. З іншої сторони готеля, от моя кімната на другому поверсі. Ні, на першому поверсі. А там видно кращі трошки номера. Там я бачу інші двері. А тут такий ліс. Дуже класно по лісу походити хвойному, подихати повітрям. Сонячний берег. Пляж. перше липня.
Дивіться, скільки людей. З другого берега, з пірса. Ось такий вид. Що я вам хочу розказати про Чорне море? Значить, вхід пологий. Десь до п'ятдесяти метрів треба йти до води, де буде там, вам вода буде десь по шию. Тобто ідеальний пляж для дітей, для маленьких дітей, для сімейного відпочинку. Є парашути, ви можете користуватись, вон, є банан, є е, скутера, є лодки, от, корабль пішов. От там є причал, на причалу можете сісти на, теж на лодку поплавати. Коротше, це для вашого відпочинку, для вашого гаманця. Різні активності. Великий піщаний пляж, тобто місце є для всіх. І от пляж дуже довгий по всьому побережжю. Водичка тепла, чиста. Так що приїжджайте купатись в Болгарію. Шикарний вид, коли йдеш з сонячного берега на Несебр, старе місто. Дивіться, це старе місто Несебр. Ось дорога йде туди. Несебр розділяє старе і місто. Тобто старе місто це в одній стороні, воно як на полуострові, з'єднує їх міст. І зараз я туди йду. Нове місто Несебр, воно в іншій стороні, от, куди йде дорога. А це ви бачите сонячний берег, Святий Влас, це туди, от побережжя. От. А зараз я йду в старе місто Несебра. От дивіться, який гарний вид з Несебра старого міста. Старовинне місто Несебр саме найстаровинніше місто в Європі. Е, йому десь налічується три тисячі років. Побудовано воно було Римською імперією. Ну от, будували римляни ще. Церкви, там купальні, бані. Лікувалися. Пам'ятник, я не знаю, охоронцю або хто побудував це місто, старе місто Несебр.
Тут стоїть автобус, можна сісти і поїхати в інші місця. Місто Несебр відноситься до ЮНЕСКО, охороняється як найстаровинніше місто в Європі. Ось тут написано на камені Несебр. От що сталося старовинного міста. Дивіться схему старого міста, як виглядало раніше. Несебра. Тут є музей. От і руїни, що залишились. Карта старого міста, руїни і музей Несебра. Ну, тут продаються різні сувеніри, магазини, а далі церква. Зараз я йду туди, подивлюсь. Збереглася старовинна церква, але всередину, напевно, туди не можна зайти. Церква закрита, так що туди не можна зайти. От. Ось така площа біля церкви. Гарний вид на море старого міста Несебр. І туристичні вулички. Можна прогулятися по Несебру. Ну, я шукаю, де ці термальні води, де коли були ці бані, де римляни купля... купалися.
Несебр – це старовинне болгарське місто, розташоване на узбережжі Чорного моря, в південній частині Болгарії, неподалік від популярного курорту Сонячний берег. Вважається одним з найстаріших міст в Європі та є важливою культурною та історичною пам'яткою. Заснований близько трьох тисяч років тому фракійцями під назвою Месамбрія, в шостому столітті до нашої ери став грецькою колонією. Пізніше увійшов до складу Римської, а згодом Візантійської імперії. В середньовіччі був важливим торгівельним і духовним центром Болгарії. Старе місто Несебер розташоване на маленькому півострові, з'єднаному з материком вузьким перешийком.
Це церква Святої Софії, стара митрополія. Тут написується. Далеку є церква. А тут отакі гарні традиційний магазин сувенірів. І он, бачите, тарілочки, от підставочки гарні. Старовинна часовня, он пише. Церква.
Далі видно інші руїни. То я подивлюсь. Старовинна церква святого Михаїла і Габріели. От що збереглося. Святого Михаїла Гавриїла церква. Святого Спаса. Одна от церква поруч. І от такі вулички. Всім правом. Можете побачити вид з іншої сторони острова. Ось так виглядає інша сторона острова. Я не бачу тут пляж. Де тут пляж на цьому острові?
Ем, на сонячному березі інфраструктури, я маю в виду туалети, он, потрібно платити, передівалки от за такими шторками. Ем, і ще одна така кабінка є для передягання. Тобто дуже мало е, зон для переодягу і душових взагалі немає. Так що митися треба в готелі. Ем, щоб помити ноги, ну, деякі місцях є, я бачила пару раз. Ем, а так я не бачила душових. На всьому побережжі їх немає просто. От. Ну, є рятувальники, це є. От, дуже багато на кожному кроці там рятувальники.
Ходжуся в Поморі, там, де грязьові е, лікувальні ці грязі.
Е,
От тут жінка мас- маситься вже грязю. От такі тут соляні, як сказати, де воно стоїть тут все. А я зараз іду в спа-готель.
на Солоному озері в Помор'ї є от готель. Тут знаходиться готель, і там е, можна заплатити і користуватися.
Ну, що я хочу сказати про цей спа-готель? Ем, ну, там залишаєте речі, е, платите, я заплатила п'ятдесят п'ять левів за три години. І ще десять євро залишаєте, типа, якби, ну, за свої речі, вони потім вам вертають, коли ви віддаєте ключі. Типа, за, залогову суму. От. І там один тільки басейн з мінеральною водою, і все. Ну, там є сауни, басейни. Ну, класно, ці, турецька баня там теж є. От, попаритись. Ну, якщо берете там на десять годин, на десять раз, то дешевше виходить, по сорок п'ять левів за раз, мені сказали.
Ну, я знову приїхала в Помор'я, на Солене озеро і на болота. І от ви бачите, як видобувала сіль. От як вона відстоювалась, вони її тут в кучки вже зібрали, бачите, стоїть. Тут так є, також є музей солі. Ось тут вивіска, що тут музей солі. Можете побачити, як видобувалася сіль. В цьому озері люди купаються, мажуться грязю, і зараз я туди піду теж мазатись, купатись. Що можу сказати про це озеро? Е, куди заходите купатись, там внизу, значить, дуже багато цього болота. Намазуєтесь, сохнете на сонці двадцять хвилин, потім змиваєте. Ну, його не можна часто накладувати на себе. Сказали максимум годину. Треба зразу змивати. Солона вода в озері, вон плавають чайки, щось дуже багато там чайок. І як оце стоїть, оце як типу корали. Оці пеньки, що ви можете побачити, це як типу корали. Е, написано, що тут прилітають різні пташки, гніздитись, розмножатись, їх не можна турбувати. От. Тут така їхня станція. І тут їм царство для пташок. Вони тут розмножаються, відпочивають на болотах. От тут в цій споруді можете подивитися про, роз... про пташок різних сортів, видів. Тут їхня станція. Тут музей солі. Тут цікавиться, як відбудувалась соль, що з нею роблять, можете тут побачити в музеї. Знаходжуся на автовокзалі міста Бургас. Зараз я піду в центр, дивлюсь, що там, що там цікаво, а потім піду на набережну.
Бургас – це сучасне місто з розвинутою інфраструктурою, великим морським портом.
В центрі от лежать такі риби, морська тематика.
У Бургасі часто проходять Spirit of Burgas – міжнародний музичний фестиваль. Місто
міжнародним аеропортом і культурним життям. Це також важливий транспортний, промисловий, туристичний центр.
Населення території
з часів фракійців. Місто почало активно розвиватися в дев'ятнадцятому столітті як порт і торгівельний центр.
Сучасний Бургас набув значного розвитку у двадцятому столітті, особливо як промислове і культурне місто.
Місто активно розвиває екотуризм.
В Бургасі ви можете подивитись морський сад, величезний парк уздовж узбережжя з чудовими алеями. Пляжі Бургаса.
От відмітку від кілометра нуль в центрі. Тут в центрі стоїть пам'ятник, я думаю, під якогось воєнного службовця, воєнного. І все. У Бургасі. Всередині Ж Д. Тут можна купити онлайн в цьому апараті або в касі. Я в Созополі, от церква і тут старе місто. Вхід в старе місто. Дуже туристичне місце. Сувенірів багато. Це дуже старе місто, старіше, ніж Несебер. Тут куча сувенірних магазинчиків, Western Union навіть є. В дерев'яному стилі тут побудовані будиночки. Отут є церква Бого... Богоматері внизу, церквушку. Такі будиночки дерев'яні.
Созополь заснований в сьомому столітті греками під назвою Аполлонія Понтійська. Був важливим торговим і культурним центром у грецькі, римські, візантійські часи. Назву Созополь отримав пізньоантичний період.
Піднімається в небо над морем. Музей. Так він пишеться. Тут під соломою магазинчики теж знаходяться. Тут старовинна церква була. Стара митрополія. Стара церква. Тут є церква святого Георгія Побідоносця. Церква. Настоятельство. А от Созополь, стіна.
Археологічний музей. Ну, я думаю, тут ще концерти проводять, от стоїть апаратура. Сьогодні море чисте, немає водорослів, немає нічого. Сьогодні прекрасно. Ось таке море. Сьогодні мій останній день, я завтра вже їду. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте лайк, підписуйтесь і до наступних зустрічей.